Друзі, вітаю вас! Перед вами стартерний літій-залізофосфатний акумулятор, який було придбано 6 місяців тому. І цей акумулятор експлуатувався на автомобілі з дизельним двигуном 2.4. І, друзі, сьогодні в цьому відео ми дізнаємося, що сталося з автомобілем, а точніше з його електронною частиною після півроку експлуатації даного літій-залізофосфатного акумулятору замість стартерного. Також, друзі, ми розберемо даний акумулятор і перекинемо його в новий ось такий чудовий розбірний корпус в форм-факторі 70 Ах. Корпус абсолютно новенький. Ось при вас я його розпаковую вперше. Даний корпус вже розбірний і має ручку для транспортування, також має гумовий ущільнювач по периметру, що буде дуже зручно. Також, друзі, в даний акумулятор ми додамо активний балансир. Спочатку я планував додати ось такий балансир, потім подумав, що нам потрібно щось потужніше і щось іще потужніше, і в результаті вирішив встановити додатково ось такий активний балансир. До 5 А він може балансувати. Чим більший розбаланс між комірками, тим більший струм балансування. Також, друзі, ми дізнаємось, чи змінився опір даного акумулятора, дізнаємось його ємність, і коли ми його розберемо, ми дізнаємось, чи є розбаланс по комірках після півроку експлуатації. А також поділюся з вами досвідом експлуатації літій-залізофосфатного акумулятору на автомобілі в якості стартерного. Даний акумулятор було знято з автомобіля, автомобіль стояв 2 дні. Напруга по вольтметру 13,3 вольт. Бачимо, що залишився пил на акумуляторі. Зараз я це все приберу. Корпус даного літій-залізофосфатного акумулятору по габаритах аналогічний корпусу акумулятора свинцево-кислотному на 70 Ах. Перед збіркою необхідно переконатися, що габарити наші співпадають і не перевищують по ширині, оскільки більш широкий корпус не зайде в місце для установки акумулятору. Півроку тому я знімав відеоогляд на такий самий акумулятор. Той акумулятор пішов до мого товариша. І ми бачимо, що корпус надутий, абсолютно так само, як і корпус того акумулятора, на який я робив огляд півроку тому. Бачимо, що надутий він з обох боків. Так. І по краях, друзі, ми бачимо, що корпус втягнутий.
Втягнутий ось таким чином. Це картина аналогічна, як і тому акумулятору, огляд на який я вже, повторюсь, робив. Заявлена ємність становить 70 Ах, пусковий струм по стандарту CCA, струм холодного прокручування 1300 А. Хто дивився відео, яке я знімав півроку тому, то ємність такого самого акумулятора в тому випадку становила 51,3 Ампер години і опір становив 2,3-2,2 міліом. Справа в тому, що не секрет, що ці акумулятори зібрані на вживаних елементах, вживаних літій-залізофосфатних елементах від фірми A123 System, які можуть працювати навіть в морози. Заявлено, що до мінус 40. По факту у нас таких морозів немає, і досвід експлуатації показав, що навіть взимку даний акумулятор спокійно і стабільно запускає автомобіль навіть після 2-3 днів простою. Впевнений, що якщо автомобіль простоїть і тиждень, і при умові того, що автомобіль повністю справний і в ньому нема струмів витоку, які можуть сильно розрядити акумулятор. Опір 2,17 міліом, напруга 13,34 вольт. І давайте ми подивимось, які показники покаже нам акумуляторний тестер. Обираємо Battery Test, стандарт CCA, 1300 А. Як бачимо, струм холодного прокручування становить 1362 ампери. По тестеру маємо результат кращий і більший, ніж заявлено продавцем. Даний струм холодного прокручування навіть більший в порівнянні з акумулятором на 80 Ах, який по заводу мав би стояти на моєму автомобілі. Нагадаю, причина того, що я вирішив заморочитись з літій-залізофосфатним акумулятором, полягає в тому, що в мене автомобіль часто довго простаює, і я вже дуже багато награвся з свинцево-кислотними АГМ-акумуляторами. У мене є два акумулятори, один Exide, інший Varta. Ці акумулятори зроблені по технології АГМ. От, і проблема в тому полягала, що взимку в мене були реальні проблеми з запуском після простою автомобілю, там 2-3 дні, і я вже не міг запустити. І саме тому мені доводилось бігати з тими АГМ-акумуляторами, які до всього є дуже тяжкими, близько 30 кг вага кожного акумулятору. Мені їх доводилось по черзі ставити на зарядку, тому що в мене вони не встигали заряджатись через те, що в мене поїздки дуже короткі і рідкі. Ось, а літій-залізофосфатний акумулятор Як виявилось, доволі добре себе показав. А зараз ми зарядимо даний акумулятор до кінця для того, щоб провести тест ємності і дізнаємось фактичну ємність даного акумулятору після пів року експлуатації такої, як я описав. До речі, струм можна встановлювати максимальний. Максимальний струм до цього зарядного пристрою 20 А, навіть трохи більше, ніж заявлено. Що ж, дочекаємось, поки зарядиться акумулятор, і проведемо тест ємності. Минуло близько 5 хвилин, струм впав до 1,5 ампери, акумулятор на себе взяв 1,6 ампер годин, вимикаємо зарядний пристрій і переходимо до тесту ємності. А ємність ми дізнаємось за допомогою електронного навантаження від Atorch. Розряджати будемо струмом 25 А до напруги 9 вольт. Поїхали. Минуло 2 години і 2 хвилини. За цей час напруга впала до 10,5 вольт. Акумулятор віддав 51 ампер годину. А я нагадаю, що в акумулятори встановлені пакети літій-залізофосфатні, з'єднані по схемі 4S3P, ємність кожного пакету 20 Ах, тобто в ідеалі ми мали б отримати 60 Ах проти 70, які там на наклейці у нас написані, але то брехня, китайці, скоріш за все, мали на увазі, що корпус 70 амперного акумулятору. Так, і ми бачимо, що у нас вже провалюється потроху напруга. Тест ємності завершено, акумулятор дав 51,4 Ах, 651 Вт годину. І це абсолютно такий самий показник, як ми отримали на такому самому іншому акумуляторі півроку тому. Тобто ми можемо робити висновок, що ємність абсолютно така сама, як і в іншого акумулятора, і за півроку експлуатації вона абсолютно не змінилась. Що ж, добре. Зараз, друзі, від'єднуємо електронне навантаження і будемо розбирати корпус для того, щоб дістати елементи і перекинути їх в новий розбірний корпус. А цей, нагадаю, корпус не розбірний. Так, ну що, поїхали. Як бачимо, корпус акумулятору намертво запаяний, тому по-нормальному його розібрати не вдасться. Будемо розбирати вандальним шляхом.
Так, друзі, нарешті, як ви бачите, дуже, дуже міцно він був запаяний, але все-таки вдалося нам дістатися до нутрощів. Зараз спробую дістати. Бачимо, у нас по периметру є герметик, яким зафіксований у нас акумулятор. Герметик розрізано. Для цього я використовував лезо з канцелярського ножа. Так, давайте спробуємо дістати. Так, відчуваю, потроху, потроху виходить. Так, дійсно, дійсно виходить. Я дуже-дуже радий, що мені це вдалося зробити. Ось так виглядає внутрішній світ цього акумулятору. Ми бачимо, що у нас все запаковано в термозбіжну плівку. Так, плюс йде напряму від акумулятора. Два мінуса виходить з двох БМС-ок. Я думав, ці БМС-ки буду видаляти, встановлювати одну Smart BMS, але, як виявилось, дані BMS-ки є простими, але в той час і надійними. Єдиний їх мінус полягає в тому, що тут пасивне балансування, і воно працює приблизно від 3,65 вольт, і цього недостатньо, на мою думку, для повноцінного балансування елементів всередині. Так, зараз обережно, дуже обережно розпакуємо. Нам потрібно дістатись до контактів і до BMS-плати. Ось наш акумулятор. Так як я і казав, маємо дві BMS-ки, все абсолютно так само, як і в тому попередньому акумулятору. Значить, що хочу сказати, у нас під BMS-платами отак от текстоліт просто лежить, бачите? Це треба виправити, потрібно зафіксувати текстоліт. Також я встановлю в даний акумулятор активний балансир, для того, щоб ми могли забути про питання балансування комірок між собою. А також, друзі, я встановлю Ancel BM200, це battery monitor, який дозволить моніторити напругу та температуру всередині цього корпусу. Опір на клемах акумулятора 1,04 мОм. І це при умові того, що наш акумулятор повністю розряджений, напруга 11,01 вольт. Так, друзі, також давайте ми подивимось, який в нас розбаланс. 2,73 0,32 мОм, 2,73 0,33 мОм, поки що все дуже рівно. 2,77, 0,32 мОм і 2,77, 0,32 мОм. Як ми бачимо, друзі, тут абсолютно немає проблем з розбалансом, а значить, що ємність всіх комірок дуже гарно підібрана і вона є рівною. Далі нам необхідно підпаяти балансувальний кабель. Зверніть увагу, який масивний роз'єм. Так, ось так виглядає наш балансир. Із всіх, що я знаю, на мою думку, саме ось цей працює найкраще. Беремо двохсторонній скотч на м'якій основі і фіксуємо текстоліт, а до текстоліту ми зафіксуємо дві BMS-плати для того, щоб вони надійно трималися на акумуляторі. Далі припаюємо балансувальний роз'єм. Балансувальний роз'єм припаяно, тепер міряємо напруги. Стаємо на мінус 2,75, напруга має підніматись 5,55, 8,36 і 11,16. І тепер під'єднуємо балансир. Так, у нас світиться індикатор активності, значить балансир працює. Все, тепер можна все збирати і встановлювати в корпус. Як бачимо, акумулятор встановлено в корпус, але проблема в тому, що по горизонталі він не заходить і довелося ставити його на ребро. І ми бачимо, що в такому випадку він випирає за межі корпусу, але завдяки тому, що верхня кришка має ще запас по простору, таким чином кришка закривається. І це, друзі, дуже хороша новина, оскільки ми ось таким чином будемо збирати акумулятор. Зараз я всередині його зафіксую. І також ми всередину ще зафіксуємо, встановимо Ansell BM200. От, і після цього наш корпус буде розбірним, і ми зможемо в будь-який момент зазирнути всередину і подивитися, чи все добре з елементами у разі потреби. Акумулятор зібрано в новому корпусі. Тепер цей корпус можна за потреби розбирати. Акумулятор заряджається струмом 20 А, він взяв на себе вже 2,7 Ах. Як бачимо, battery monitor, який я встановив всередину, також працює. Температура всередині 31 градус. Battery monitor був приклеєний на верхню кришку, і тепер ми зможемо моніторити температуру всередині корпусу. Стосовно експлуатації даного акумулятору під капотом, можу зауважити, що температура під капотом доволі висока, особливо якщо при високій зовнішній температурі. Якось я їздив при температурі 36 градусів, Потрапив в тянучку, і температура під капотом сягала 70 градусів. Саме стільки показав battery monitoring, який був закріплений на поверхні корпусу акумулятору. В самому акумулятору, скоріш за все, температура була трохи нижчою, але, ну, як-не-як, це все-таки вже зависока температура для залізофосфату і дуже небажано використовувати акумулятор в таких умовах, на мою думку. В ідеалі акумулятор переносити в багажник, але в мене це може зайняти чимало часу, потрібно дуже потужний кабель кидати в багажник, проводити через весь автомобіль, тому я відмовлюсь від цієї затівки, а скоріш за все, я просто придбаю термозахисний кожух, який буде захищати акумулятор взимку від холодних температур, а влітку від високих. Або, можливо, придумаю якийсь тепловий екран під капотом. Якщо у вас є якісь думки з приводу цього, будь ласка, пишіть це в коментарях. Стосовно, що буде з генератором. Генератор в мене продовжує працювати, але відчувається, що йому доволі тяжко. Після запуску автомобілю струм може сягати більше 70 ампер, і такий високий струм може негативно впливати на ресурс генератора, але тим не менш він у мене продовжує працювати. Іноді після запуску на холодну чути, як свистить ремінь генератора, який, до речі, новий, він відносно недавно поміняний. Ремінь оригінальний від Continental, але він все-таки почав свистіти. На звичайному свинцево-кислотному АГМ-акумуляторі такого в мене ніколи не було. Ось наступне з приводу блоків керування, з приводу електроніки. Я читав ваші коментарі, були коментарі з приводу того, що краще не ставити такі акумулятори, оскільки свинцево-кислотний допомагає якби захистити електроніку від високих напруг. Ну, скажу, в даному випадку в мене ніколи не стрибала напруга, я цього ніколи не помічав. І я продовжую користуватися цим акумулятором на свій страх і ризик, і вважаю, що ніяких проблем бути з акумулятором немає. Ось, друзі, ну що ж, якось так. Чекаю ваших коментарів. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою і коментарем, і до зустрічі в нових відео. Акумулятор встановлено. Бачимо, збились налаштування. Так, запускаємо. Запустилось легенько. Акумулятор став, але, щоправда, довелося знімати ручку, оскільки не захотіла встановлюватися ця частина. Ручка заважала.